Тимчасово покидає, хоче розімнутись, відпочити, тому що хоче ще показати якийсь гарний результат. Тому що важко, важко коментувати, постійно сидіти, за цим всім дивитись і потім ще показати якийсь достойний результат на помості. Тому я його буду підміняти певний період. Думаю, зараз поспілкуємося з кимось із спортсменів. <clears throat> Розпитаємо про його враження на помості, як помост сприяє, не сприяє сьогодні результату. Зараз до нас приєднається Остапчук Євген. Остапчук Євген чемпіон сьогодні в сьогоднішній вправі. Євген, поділись враженнями від сьогоднішнього дня. Як поміст тобі сьогодні допомагає робити вправу чи не допомагає?
Всім глядачам доброго дня. Сьогодні, можу сказати коротко, робив по суперникам, так як завтра ще один раз виступати. В принципі, робилось гарно, спокійно пройшовся всю дистанцію. Головне, це всі знають, вистояти час 10 хвилин. Спокійно пройшовся, поштовхав 80 повторень.
Який в тебе в цій вправі кращий результат за всі, ну, на змагальний мається на увазі?
Найкращий результат у мене був 100 підйомів. Ну, на той час була висока конкуренція в ваговій категорії 63 кг. Це було 4 роки назад. 100 підйомів у нас на той час було перше, друге, третє місце. Всі проходили по результату майстер спорту міжнародного класу.
Угу.
В той час
А хто саме, з ким це тоді змагався?
це Павлючик Євгеній, який зараз виступає в ваговій категорії 68, і Свириденко Олександр. Теж зараз вони в 68 категорію перейшли. Вони високі зростом і дуже багато їм ганяти в 63 категорії вже вони попідростали. То на даний момент в 68 ваговій категорії виступають.
Зрозуміло. А який в тебе результат якби планований, який би хотілося би рекорд зробити саме в поштовху?
Саме в поштовху є в мене ще така ціль залізти за 100, хоча б 105. Отак, 105 підйомів, думаю, було б круто. Це 10-й темп і прискоритись.
В принципі, для мене це реально. Я думаю, головне напрацювання, тренування і так далі.
От в тебе вага 63 кілограма. Тобі, в принципі, ну, ти невисокого зросту, тобі, я так розумію, її тримати легко. Чи є якісь проблеми з цим?
Ну, щоб це назвати проблемою, прям проблеми такої в цьому немає. Моя, так сказати, стабільна вага — це десь 65 кілограмів. До змагань 2 кілограма. Якщо це заздалегідь підвести, то проблеми в цьому взагалі ніякої немає.
Тому що, наскільки розумію, усі спортсмени в 63, як правило, вони тримають вагу. Інколи там скидають по 9 кілограм, по 10, ну якісь такі цифри не зовсім якоби реальні.
Ну, от на даний етап у нас перед цим була юнацька Україна, то я на власні очі бачив, там спортсмен 63-ї категорії важив майже 70, не майже 70, а 70 кілограмів, навіть 71. Але до України це, виходить, за 2 тижні, 2-3 тижні підвів свою вагу до змагань і заважив 62 800, якщо я не помиляюсь.
Угу. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Яка вправа більш подобається тобі?
Ну,
Ну, скажімо так, яку легше тренувати на тренуванні?
найбільше до душі, мені, так сказати, це поштовх. От якраз це моя вправа, мені на нього важко налаштуватися, але виконується мені набагато проще. Мені легше штовхати. Ривок у мене, як всі знають, через раз. Буває порву гарно, буває порву не дуже. Це така вправа. Дивлячись, як я на неї налаштуюсь. Якщо психологічно трошки погано налаштуватися, то ривок у мене не завжди високий. Поштовх довгим циклом, щось середнє між ривком і поштовхом звичайним. Десь отак.
Повернемось трохи до трансляції. Зараз виступає категорія 78. Це чоловіки поштовх. Заразом я дивлюсь на шостий, сьомий поміст. Це будуть аматори виступати з гирями 24 кілограми.
Хто не зовсім орієнтується, бо нас багато, ну, дивляться і батьки, і багато хто, і рідні наших спортсменів, то червоним кольором це 32 гирі, кожна по 32, і зелені це по 24 кілограми. Зараз виступають якби слабша група 78. На першому помості виступає мій вихованець Лисенко Ярослав. Для Ярослава це, по суті, ну, другі змагання, де він пробує поштовх. На перших змаганнях він там зробив поштовх разів 10. Зараз уже працює вже майже 5 хвилин. В принципі, непогано вже виходить.
Ну, набагато, набагато впевненіше.
Так, взагалі, якщо говорити про підготовку якби спортсменів у цих 15, 14, 16 років, у них за півроку дуже швидко ростуть силові показники, що дуже важливо саме для поштовху. Тобто проходить, ну, там буквально 3 місяці, півроку, вже зовсім інша картина і на тренуваннях.
І вже результат виріс в 2-3 рази.
Ну, так. Тобто, по суті, 32-ки, ну, має якби своє місце десь із 16 років їх підіймати в плані професійного. Десь там щось пробувати на тренуваннях, десь там щось на змаганнях, але повноцінно.
Ну,
Але ж в нас випадки бувають і виконання майстрів спорту і в ранньому віці.
на другому помості Ульяченко завершив виступ, 44 підйоми. Видно було, що важко спортсмену.
Стецюра Ростислав — це також вихованець нашої, саме з Карлівської громади. Представляє тут також збірну Полтавської області. Так, да, доволі впевнено.
Ну, доволі впевнено працює.
Ну, це також вони поробили минулі змагання разом з Ярославом майстрів спорту. І зараз вже працюють над поштовхом, тому що якби хочемо їх, щоб вони були якби різнопланово розвинутими. Плюс сам поштовх, тренування з поштовху, ну, як на мою думку, укріпляють м'язовий корсет спини і досить гарно допомагає в тому, щоб отримати результат ще й в ривку.
Ну, додають впевненості, як мінімум, вверху з двома гирями, і з однією гирею трошки є різниця.
Ну, тож так.
Да, стояти.
Вже пройшло 7 минут, 7 хвилин, і Ярослав впевнено працює. Ну, це для мене певний, якби, неочікуваність. Скажімо так, я не думав, що він скільки багато буде робити, але тренування дають своє. Тренування, фізичний розвиток.
Ну, молодець, що робить спокійно. По одному разу. Ще й поглядає на результат Стецюри Ростислава. Дивлюсь так, Ага, отак, поставив.
Ну, затряслись руки вверху, вже не на силу втримав там гирі. Ну, 54 рази це вже достойний результат. Я думаю, Ярослава в цій вправі в майбутньому буде набагато кращі результати. Над цим будемо просто працювати. Для початку досить добре.
Так, залишились два спортсмени, які виступають з гирями 32 кг.
Повар Іван завершив свій виступ. Наскільки по аматорах, да, 80 підйомів, 24-му.
80 підйомів.